Сьогодні Україна стоїть перед важливим завданням забезпечення стійкості та розвитку. І все це в умовах величезного зовнішнього та внутрішнього тиску. Учора, на тисячний день Великої війни, ми почули план, який має для нас ключові аспекти. Є відповідь, можливо, для декого на питання номер один. Виборів під час війни не буде. Можливо, комусь це зруйнувало плани, але у воєнний час такий крок важливий для забезпечення стабільності та існуючої демократії. Вважаю, що президент вірно окреслив, справедливі вибори можуть відбуватися тільки в умовах миру та безпеки. Наступне, на що звертаю увагу, це взаємодія між державною та місцевими владами. Розвиток громад та їх ефективне управління є важливим фактором для продовження успішної децентралізації. Особливу ж увагу треба приділити саме прифронтовим громадам, щоб саме їм допомогти відновитися та забезпечити сприятливі умови життя. У цьому напрямку важливою є постійна комунікація влади та суспільства. Місцеві мешканці мають брати безпосередню участь у вирішенні будь-яких нагальних питань громади. Внутрішня інтегрованість на місцевому рівні є складовою міжнародної співпраці для залучення коштів на місця.